Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Ізраїль Адесанья поділився думкою, що має зробити Імавов у бою з Чимаєвим. Якщо Імавов зможе протистояти боротьбі Чімаєва, то завдасть проблем. Ось що він зобов'язаний зробити. Хамзат уміє бити, але його головна зброя – це боротьба. Роберт Вітекер розповів, чи вірить у шанси Імавова в бою проти Чімаєва. Я не знаю, хто зараз може перемогти Хамзата. Його боротьба на найвищому рівні. Шлях до перемоги над ним лежить через висококласне джиу-джитсу. Якщо у Насурдіна Імавова є просунуте джиу-джитсу, особливо в захисті спини, тоді ми побачимо конкурентний бій. Підсумовуючи сказане Ізі та Робом, я хочу теж сказати, що не бачу ключів у Імавова, якими би він міг скористатися у поєдинку з Чимаєвим. Так, можливо, у стійці, там були б шанси, але ми з вами розуміємо, що все, Хамзат буде тільки поли мити. Генрі Сехудо розповів, хто має отримати титульний шанс у середній вазі. Відмінна перемога Імавова, але мені здається, що переможець у парі Де Рідер Ернандес повинен наступним отримати бій за титул. Туди ж залітає і Деніел Корм'є. Він висловив сумнів у тому, що наступним суперником має бути Насурдін. Коли ви опиняєтеся в ситуації, подібній до тієї, у якій був Імавов, і здобуваєте перемогу з явною перевагою над дуже сильним суперником, виникає питання, чи достатньо цього для отримання титульного шансу, чи достатньо цього, щоб люди говорили: мені не важливо, що я побачив в поєдинку Ентоні Ернандеса і Рен'є де Рідера, оскільки знаю, що у Парижі в UFC я бачив той бій головного претендента. Враховуючи, що Насурдін провів бій раніше цієї пари і домінував, люди поспішають назвати його претендентом номер один. Багато хто захоче почекати і подивитися, чи зможе Ентоні Ернандес повторити в бою з Де Рідером те, що він зробив у поєдинку з Романом Долідзе. І якщо йому вдасться виступити так само, то фанати скажуть, це було більш вражаюче. Схоже, Ентоні більш небезпечний суперник для Хамзата. І я з цим погоджусь. З нетерпінням чекаємо на їхній бій, і там подивимося, що UFC вирішать. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Шон Стрікленд різко розкритикував Хамзата Чімаєва. Після того, як я поб'ю цю маленьку чеченську сучку, моє ім'я змінять на останній хрестоносець. Якщо чесно, йому явно не скоро світить поєдинок за пояс. Спочатку, скоріш за все, ми побачимо реванш між Стріклендом та Ізі. Також Стрікленд поділився своїми планами на майбутнє.
Після завершення кар'єри в ММА я збираюсь здійснити паломництво в Індію, щоб привезти туди мило, боротися з шахраями та навчити місцевих жителів змішаним єдиноборствам. Я більше не хочу бачити брудних босоногих індійців, які практикують вигадані бойові мистецтва. Це моє покликання, така воля Божа. Ну, в принципі, можна вже вирушати, Шоне. Жартую, я ще хочу подивитись на його бої. Педді Пімблет повідомив, що старанно працює над покращенням своїх ударних навичок, аби бути готовим до поєдинку з Ілією Топурією. Мені потрібно підтягнути таймінг у ударах, якщо я битимуся з Ілією. Саме над цим я зараз працюю. Моя боротьба завжди феноменальна. Як тільки я переводжу людей у партер, вони вже не встають. Я утримую суперників на землі, як це робив Хамзат Чімаєв у своєму поєдинку з Дюплесі. Так, Топурія казав, що є три потенційні імені – Пімблет, Царукян та Гейджі. Але моя думка, це буде Гейджі. Його так відправлять на пенсію. А от Царукяна ще помаринують. Пімблет, скоріш за все, буде битися з Хукером. Ваші думки, друзі, залишайте у коментарях. Ілія Топурія висловив інтерес до боксерського поєдинку з Кроуфордом. Не говоритиму про те, що відбуватиметься між мною і Кроуфордом в октагоні. Я розповім, що станеться на ринзі. Вимкну його першим же торканням. Теренс відповів Ілії. Цей чувак був п'яний. Багато хлопців з ММА багато п'ють, тож він, мабуть, того дня був під дією алкоголю. Звичайно, це все тролінг від Ілії і підігрів інтересу до своєї персони. У нього досить багато справ у самому октагоні, щоб іти у бокс. Матеуш Гамрот викликав на поєдинок Бенуа СенДені. У суботу я перебував зовсім поруч і чекав твоєї реакції. Якщо будеш готовий, давай будемо битися в грудні. Оце топчик, оце бій. Надіюсь, Бенуа погодиться, а UFC влаштують для нас цей феєрверк. Брайан Ортега розповів про надважке зганяння ваги перед поєдинком зі Стерлінгом. Я крутив велосипед 20 хвилин, але щойно зліз з тренажера, відразу знепритомнів. Був у відключці близько 30 хвилин. Стерлінг казав, у них уже є запасний боєць, не хвилюйся через це. А я відповів: ні, я не хочу витрачати твій час. Я погано себе почував і хотів знятися. Просто гуляючи вулицею, я мало не знепритомнів і мало не впав. Усе моє тіло відмовлялось працювати, але я бився з двох причин: сім'я і ви, фанати. Думаю, Брайану треба зав'язувати. Можна справді змінити вагу, но його там теж з'їдять. Тож, думаю, треба йти на пенсію. Бо урону він їсть кожен бій, причому досить багато.
Сиріл Ган вважає, що зможе протистояти Тому Аспіналу в греплінгу. Життя дивна штука. Буває, щось не вийде, і люди починають думати, що ти ніколи не працював над греплінгом. Але повірте мені, людині, яка перейшла з тайського боксу, у мене є команда, і ми з Фернандом Лопесом працюємо над партером. У мене є справжні експерти, і ми точно знаємо, що робимо. Мені не завжди вдавалося продемонструвати навички, але цього разу, повірте, я багато працював і сподіваюся, що зможу це показати. Як ви знаєте, мій останній бій відбувся в грудні, потім у січні й лютому. Я трохи відпочивав, довелося взяти паузу через травму і відновитися. Але з березня я вже тренуюся і викладаюся на повну. Не грав у PlayStation, не ходив на Лігу чемпіонів і не дивився інші турніри, а справді тренувався, тож я зосереджений. Думаю, усі це помітили. Ну що ж, Гану дійсно треба щось показувати та доказувати, тому що останній поєдинок та перемогу йому, як на мене, тупо подарували. Даниїл Донченко поділився своїми думками про свій майбутній бій. Я буду його сильно бити, йому краще навіть не намагатись бороти мене, адже він цим сам себе в яму зажене, та я його тільки швидше фінішую. Нехай буде готовим показати видовищний поєдинок. Треба зібрати яйця докупи та битися зі мною, бо я ось готовий з ним битися. Також Донченко додав, що зняття Родріго з бою 100% пішло йому на користь, навіть на 101%. До речі, українець дав інтерв'ю Файт-зоні, з яким ви можете ознайомитися у нашому телеграм-каналі. Також в день турніру ти знайдеш посилання на трансляцію. Тож долучайся, телеграм-канал знайдеш в описі під відео. Щодо Донченка, він дуже базовий. Він несе нашу культуру, наш прапор, не втрачає зв'язок з Україною. Він дуже видовищний в октагоні і, найголовніше, вміє гарно говорити, хоч українською, хоч англійською. Ви ще побачите цього хлопця на прес-конференціях. Неважливо, стане він чемпіоном чи буде просто в топах. Цей хлопець вже має майбутнє в UFC та розумний підхід до підготовки і, сподіваюсь, нормального менеджера. Дана Уайт анонсував боксерський проект. У 26-му році я започну своє шоу. Це буде щось схоже на серію претендентів. Найкращі битимуться з найкращими, непереможені хлопці з непереможеними. Ми подбаємо навіть про перший бій вечора, а не тільки про головну подію. Я буду вирощувати зірок, влаштовувати відмінні бої, а потім ці хлопці прокачаються і почнуть виступати в Туркі Аль-Еш-Шейха. Ще один проект по сценарію UFC. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде.
Президент WBC заявив, що TKO Boxing та Дана Вайт заборонили президентам боксерських організацій вручати свої пояси переможцю Канело Кроуфорд. Той факт, що пояси, за які йде боротьба, не можуть бути вручені, це прописано в правилах та регламентах, це зазначено в контрактах, це звичайна практика в усьому світі. Як можна очікувати, що найкращі боксери світу битимуться за чемпіонський титул, якщо правила не поважаються, а офіційними представниками, а йдеться про президентів чотирьох організацій, відмовляють? Абсолютно неймовірно і неприйнятно думати, що президенти не можуть виконувати свої обов'язки. Абсолютно жодної відповіді, жодного слова щодо всіх стандартних речей, які зазвичай відбуваються на бою за абсолют між двома чемпіонами, які залишаються на вершині вже 14 років та 12 років Кроуфорд. Я розчарований. Я не говорив із Даною Уайтом. Я надіслав йому листа кілька місяців тому і не отримав відповіді. Вони призначили людину для комунікації з WBC, але й вона не відповіла на конкретні питання. Ми завжди робимо пам'ятні пояси до травня та вересня. Ми максимально допомагаємо просувати бої. І в цей момент вони навіть не виявили вічливості бодай відповісти, сказав Сулейман. Вайт починає захоплювати бокс, не дозволяти президентам організацій, за пояси яких б'ються боксери, вручати свої пояси – це серйозний крок, і він означає, що в майбутньому Білий збирається знецінювати ці пояси і взагалі з ними не працювати, адже їм постійно треба віддавати відсоток. Наскільки зрозуміло з його слів, вони збираються зробити промоушен на кшталт UFC в боксі, а звідти вже віддавати суперзірок турки, який буде зводити їх з іншими суперзірками, непричетними до TKO. Але хто знає, як воно піде далі, будемо спостерігати. А я нагадую, що трансляція поєдинку Канело Кроуфорд можна буде знайти у нашому телеграм-каналі. Посилання знайдеш в описі під відео. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.